Самаріанна Симбатян. Жінка має вроджений діагноз, через який прикута до візка. Каже, під час вибухів змушена ховатися вдома, адже більшість укриттів у Запоріжжі для людей з інвалідністю не пристосовані. Зокрема, і найближче, яке розташоване неподалік від її будинку. Сама я не можу пересісти у візок, для цього мені потрібна фізична допомога. Дійсно, дуже складно при укритті, ну, Ніякої можливості. Аби потрапити до найближчого безпечного місця, Маріані знадобилося 16 хвилин. Каже, навіть за допомогою сторонніх людей дістатися всередину не зможе. Так, укриття далі. Ми не змогли потрапити в укриття з причини того, що там сходини. Дуже круті і людина на візку не спуститься. Наприклад, такий візок, як мій, треба брати з обох сторін, а ширина не дозволить цьому бути. Треба шукати інше. Друге укриття знаходиться також у центрі міста та вважається інклюзивним. Втім, аби потрапити до нього, Маріані потрібна допомога. Каже, через високий поріг заїхати на візку неможливо. От я заїжджаю. Опана, двері закриті. Якщо вони закриті, по-перше, така людина, як я, не дотягнеться до дверей, а навіть людина більш сильна, ніж я. От вона на візку заїхала, рукою вона дотягнеться до ручки, але як вона її відкриє. От, власне, і все. Я не спущусь самостійно. Укриття у Запоріжжі це здебільшого підвальні приміщення без пандусів, каже Маріанна. Тож наголошує, під час вибухів людині на візку ховатися немає де. На моєму секундомері 31 хвилина, за яку ми Подивали цю подорож від мого будинка. Ми відвідали двоє укриттів одному лікані, інше арт-кафе укриття, і жодному з них я не змогла сховатись. Нині у Запоріжжі близько 90% укриттів непридатні для маломобільних груп населення, каже заступник голови облдержадміністрації Євген Мироненко. Скажу так, що ну, цифра. Ну, колосально, мені ж страшно її називати, яка не пристосована. Це є відповідальність безпосередньо і місцевих органів влади в першу чергу. Так, і вони мусять для того всього і робити видатки зі свого бюджету і проводити до відповідності вимог, скажімо так, ті найпростіші укриття. За словами Євгена Мироненка, потреби людей з інвалідністю враховують під час ремонту або будівництві нових укриттів. Зокрема, пандуси передбачені в підземних школах, які нині облаштовують у Запоріжжі. Ними містяни зможуть скористатися у вечірній та нічний час, коли в навчальному закладі немає учнів. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.